Апостол Лука у Діяннях пише так, 17 глава. Сядьте собі ще кілька хвилин. Ми ще маємо цілу ніч, не спішіть. А що ви хотіли прийти на півгодини, так? <laughs> Молодь каже, на мене з-під лоба дивиться, але ви знаєте, та хочу сидіти. 17 глава книги Діянь, 26 стих каже: Бог створив світ і все, що в ньому, весь людський рід, щоб вони шукали Бога. Хоч від кожного з нас Він далеко, але у ньому ми живемо, рухаємось та існуємо. І в цім слові ми, Господи, хочемо знайти у Тобі притулок і скажемо всі своїм голосом і серцем: ми Тобі дуже дякуємо, Господи, що Ти наскільки нас полюбив, дарувавши нам Христа і віру. Ти полюбив нас, Господи, ще від тієї хвилини, коли ми увійшли в цей час, маючи свій відлік земної мандрівки. І сьогодні, в цім році, ми хочемо залишити усе. Усе, що було недобре, усе, що з нашого боку було фальшиве, невдячне і нещире. І дай, Господи, щоб в нашому краю, в нашому світі і Україні було більше любові. Любові тієї, яка, Господи, від Тебе походить, на противагу злу, яке сьогодні шириться навіть без насіння, хоча насінням для цього є саме ми, саме ми, в яких часом живе велике зло. Дай, Господи, більше миру, щоб ми один одному допомагали без ніякої вигоди. Дай нам, Господи, більше взаєморозуміння, аніж того, що є на людському язиці, слово осудження, слово часом людської обмови. Дай нам, Господи, усе, що святе і вічне. Бо ще один рік ми з Тобою, Господи, прожили. І, як я вже казав, з Тобою ми сильні, і з Тобою ми, Господи, є багаті. Я вітаю вас перед хвилею Нового року і хочу попросити, спитавшись вас, може хтось хоче сам сказати щось Богові? Може хтось має сміливість поділитися своїм відчуванням з нами? Ану, кажи, є такі серед нас чи ні? Як в першому класі. О, поаплодували. Господи, ми не готові були до такого.
Ми приготували вам щось смачне, щось солодке. Ми не обіцяємо вам ковбасів і того, що є на столах. Хоча, знаєте, я в цьому тижні був на чисто світській такій імпрезі, на світській гостині, як кажуть. І поділюся з вами враженням. Люди зійшлися і мовчуть, ніхто нічого не говорить. Всі сіли до столу і мовчать. Нарешті почали трошки їсти, а з їдою щось почали пити.
Мгм. І пішло діло.
І так пішли, почали говорити, і слухаю ту бесіду уважно. І ви знаєте, болісно мені це говорити, але ніякого змісту абсолютно. Ніхто абсолютно нічим якимось мудрим не потішиться і не скаже. Якісь уривки фраз. Думаю, Господи, таке наше життя. Поки не скропиться якимось таким нечистим, недобрим, до тих пір не відчуваю себе в якійсь веселості. Це мене болить, але хочу одне сказати, Господи, на противагу тому всьому. Ми веселі в Тобі, Господи, і нам не треба нічого підливати і нічого піддавати. Ми щасливі з того, що дав нам нагоду сьогодні особливо відзначити Новий рік, вступити в 2012 рік. Відлік часу. Хтось якийсь дуже мудрий сказав, що щось в цім році буде. А чи він годен знати?
Мгм.
Чи він годен розуміти Божий закон і промисел? І я дуже буду просити, не слухаймо, а тим більше не ширімо тих речей. Бо про той час, який сьогодні люди тремтять, вони забули, що він може настати ще й зараз, ще й сьогодні. Але коли людина в чистоті і в покаянню, та не страшний їй ніякий час. Вона завжди з Богом і завжди буде з Богом. Тому я хочу привітати вас усіх з 12-м роком. Оглядаюся назад і скажу, як швидко час біжить. Але до Господи, спини той час, спини ту мить, в якій ми є завжди в єдності парафіяльній, в дусі сімейному і в прощенні один одному. Попрошу вас прощення за все, що недобре, за тим, що комусь відповів зарізко, на когось зле подивився, про когось зле подумав, бо я є також людина.
Мгм.
Простіть мені за все.
Най Бог прощає.
Дякую, бо я ще не прощаюся з вами. А яка там вже година, ану скажіть?
Та бо ви так сказали.
Не чую.
Година без 17.
А то можемо знову починати службу.
Так.
Ну, найдіть собі сміливість, хто би хотів прийти і привітати один одного. Ну, маєте право. Степане, а ну ходіть сюди. Ну, скажи щось.
Отче Роман, я йду.
Давайте, ходіть, будь ласка, дуже приємно. Будь ласка. Але ходіть сюди, візьміть мікрофон.
Слава Ісусу Христу, по-перше, шановній громаді.
Слава навіки Богу.
Незабаром Новий рік. Дякую. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Тож хай до вас він завітає з тим, що серденько бажає. Хай добро посіє в хаті, щоб завжди були багаті, мали радість, мали сміх, щоб не знали жодних бід. Хай щастя, доля сіється, хай збудеться, що мріється. Нехай дитятко Ісусе, святе і Боже, благословить кожній хатині, кожній родині щасливий новий рік Божий. Так що з Новим роком і з Різдвом Христовим!
Дякуємо і вас вітаємо.
Дуже дякую. Дуже щиро дякую.
Ідіть, Леся,
Пані Леся, прошу, будь ласка.
Відваги не було.
Всечесний отче Романе, а я хочу від усіх нас тут присутніх сьогодні, і, можливо, навіть тих, які там з невідомих причин не прийшли, теж перепросити вас за те, що ми, може, чимось образили вас поглядом, словом, не так подивилися. Простіть нам, не тримайте зла на нас, це не з чистого серця за всіх, за всіх перепрошую вас. І хочу вас також поздоровити з наступаючим 2012 роком, подякувати вам за той духовний дар, який ви нам даєте, за ту фізичну працю, бо ви так любите нам всім дуже за любу дрібницю дякувати.
Дякую.
Часом навіть думаєш, то, певно, не вартує тих слів, що ви кажете. Але тут, знаєш, потім усвідомлюєш, що воно є так наперед, отче. <laughs> Щоб ми не зупинялися, щоб ми ще робили.
Дякую.
І сьогодні ми вам теж дякуємо за всю вашу працю. Хай Бог благословить вас, вашу сім'ю, вашу родину, здоров'ям. Всім, всім, всім.
Дякую.
Любов'ю.
Дуже-дуже.
І щоб дійсно ми вас і далі так любили, як ми вас любимо, отче.
Дякую, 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 дякую.
Много вам літ.
Всім, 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 всім. Львів'яни дорогі, ми вам дуже дякуємо, що ви таким були рушієм, тим поштовхом. Бог через вас керує нами, і що ми так чудесно відпровадили старий рік. Я думаю, що і в радості, в особливому натхненню зустрінемо. І хай Бог відміряє кожному, кожному ще по достатком. Ми часом зичимо Много літ, вони в силі наші. Але коли ми молимося один за одного, тоді ми справді щирі і сильні. Я ще раз вітаю усіх і закінчимо службу Божу у подяці спільній Богові. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що є правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Івана Златоустого архієпископа, Константина Града, святого Василія Великого, покровителя нашої церкви і парафії всіх святих нашої славної української землі, нехай же помилує спасе нас, бо він добрий та чоловіколюбний. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Денису, чи ти, Святослав, ходи до мене, Святослав. Тепер старший брат, зайдіть, Святослав, зайдіть сюди до мене. Коля Володимирович, зайдіть до мене. Ніхто ще не встав.